Голова Івано-Франківської обласної ради відвідав Коломию. Олександр Сич оглянув приміщення залізничної лікарні. Саме там планують відкрити реабілітаційний центр для воїнів АТО. Побаченим залишився задоволений. Пообіцяв сприяти адміністрації в залученні необхідних грошей. Олександр Сич з часу обрання на посаду голови Івано-Франківської обласної ради в Коломиї вперше. Керівника цікавить медичний об'єкт – майбутній реабілітаційний центр. Його планують відкрити на базі Коломийської залізничної лікарні. Голова області оглядає приміщення, заходить у всі кабінети, спілкується з персоналом і робить висновки.
Добра база для того, щоб із цього робити хороший військовий госпіталь, точніше госпіталь для, для військових ветеранів. От база існує. Головне, що це функціональна дієва, дія, функціональна дієва установа. От, не перериваючи процесу лікувального, ми вже просто можемо її перетворювати на, на іншу установу, на госпіталь. Ми приїхали не з тою метою, щоб щось обіцяти, а з метою, щоб оглянути е, об'єкт, який ми приймаємо у власність. От через тиждень часу обласна рада буде приймати рішення про затвердження акту прийому передачі. Ну, крім того, що тут була комісія і приймала це, ми хочемо знати, ми, керівництво обласної ради, хочемо знати, що ми приймаємо. От, це перше. І друге, якщо нам будуть подавати пропозиції щодо, скажімо, якихось фінансових ресурсів, які потрібні для цього, чи з бюджету розвитку, там, чи, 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 чи по, в контексті якоїсь програми, ми повинні знати, що викладаємо гроші свої. От. А зрозуміло, що з уваги на актуальність цього питання, на, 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 на актуальність лікування, реабілітації хлопців, які воюють на російсько-українському фронті, їхніх сімей, очевидно, що це питання пріоритетне, і в першу чергу будемо звертати увагу саме на це.
Наразі вузлова лікарня в очікуванні офіційного юридичного статусу «Госпіталь ветеранів війни». Тут мають надавати допомогу учасникам бойових дій та їхнім рідним. Таке погодження має дати обласна влада. Олександр Сич каже, зараз крім статусу потрібні і гроші.
Ми вже маємо реальне уявлення, і наступного разу, коли там десь на обласну раду поступить якийсь проєкт рішення, чи про виділення коштів, чи, чи скажімо, про реорганізацію, чи, чи, чи щось інше, то ми будемо реально знати, для чого це є. От і поки, скажімо, поки це питання є сьогодні дуже актуальним, поки на нього звертають увагу там не тільки в області, а й в державі, під це можна залучати ресурси. І коли це не буде статусу, тоді вже можна залучати, можливо, десь щось і по лінії міністерства залучати, по лінії державних програм, по лінії міжнародних програм. От треба шукати всі, всі, всі існуючі можливості.
Чекає повноцінного функціонування закладу і головний лікар вузлової лікарні Володимир Федоришин. Цю ідею він виношує давно. Дуже хоче, аби люди, які віддали своє здоров'я за усіх нас, мали можливість бодай частково його відновити. До слова, тут уже надають кваліфіковану медичну допомогу бійцям.
Не маючи до кінця правового поля, але ми їм забезпечили комфортні умови, даємо безкоштовно ліки за допомогою, опять же, тої ж самої обласної ради, департаменту охорони здоров'я, які нас підтримують. Е, от є воїни, які лікуються, є у нас батько загинувшого героя АТО. Не треба бігати по аптеках, не треба за собою термоски носити з їдою, так що я думаю, що незадоволені цим буде. Маємо надію, що будемо в цьому напрямку розвиватися і Будемо мати якийсь успіх. Нема зараз такого поняття, як ми роздуваємо велику кількість ліжок і там лікуємо. Вона має бути ефективність ліжка використані. Має невелика бути кількість ліжок, але має дуже добре працювати. А це на даний етап це має база бути матеріальна добре, з апаратурою, з оснащенням і все решта. Має бути комфортні палати, де має бути душ, де має туалет стояти, мивальничок, де якийсь телевізор люди можуть подивитися, інтернет переглянути. Тобто, що немає задоволення бути з кожної сторони. Бо лікувальний процес деколи займає там годинку-дві, так, в лікувальному закладі, а все перебування це теж має значення. Плюс ми хочемо, ну, невеличку капличку тут, щоб залучати капеланів, щоб ми, я вважаю так, і так багато хто з них, що вони теж будуть приймати участь в їхній психологічній реабілітації.
Грошей для функціонування госпіталю треба чимало. Фахівці вже розробили проект, принаймні на цей рік адміністрація закладу просить виділити тридцять шість мільйонів гривень.